Усім привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде REDMAGIC 6 Pro. Як бачимо, виробник постарався над упаковкою кулера та його дизайном. Перед використанням знімаємо всі плівки з кулера. Як бачимо, на кулері є два порта Type-C. Один порт для безпровідної зарядки телефону, а другий для використання самого кулера. Також ми бачимо перемикач, який вмикає кулер та вимикає його. Давайте заглянемо, що йде в набор до кулера. Як ви бачите, тут є білий пакетик, в ньому лежить зарядка Type-C на Type-C. Розпакуємо ми неї трішки пізніше, давайте дивитись далі, що йде у набор. Ще в набор йде ось такий магніт, також від фірми REDMAGIC. Перед тим, як клеїти цей магніт, потрібно обезжирити задню кришку телефону, і в набор йдуть ось такі серветки для цього. І як же ж без інструкції? Ось така інструкція, тут пише, як використовувати його, як підключати, для чого ось ці порти Type-C. Найбільше, що мені сподобалось у цьому кулері, це його дизайн. На мою думку, це найгарніший кулер. Зараз ми включимо кулер, подивимося, як він працює, почнемо тестити, до скількох він охолоджує. Перед тим, як ми будемо зараз тестити кулер, заходьте в наш телеграм-канал, там можна придбати кулери по самим дешевшим цінам в Україні, там є дуже багато відеооглядів кулерів, так що заходьте, всіх вас чекаємо. Перше, що ми зробимо, це порівняємо кулер від Memo і кулер від REDMAGIC. Як ми бачимо, їх дуже крепко відрізняються задні кришки. В REDMAGIC вона зроблена з силикону, а у Memo вже із металу. Ще у REDMAGIC є своя програма, там можна регулювати охолодження, подивитися температуру телефону, можна включити режим розгону і також там можна замінити підсвітку. Є дуже багато різних режимів, різних кольорів. Зараз ви можете почути звук кулера на мінімальних обертах. Для мене, коли я його використовував, мені його зовсім не було чути, але вже на максимальних обертах вже його було трішки чути. Далі ми будемо тестити його охолодження і ще протестимо разом кулер Memo CX10. Як ми бачимо, після пари секунд, як ми включили кулери, вже появляється конденсат. І цей конденсат починає замерзати і появляється на кулері лід.
Ще хотів сказати, що в нашому телеграм-каналі буде розіграш кулера, це буде кулер Memo CX07, так що хто бажає отримати кулер безкоштовно, заходьте в наш телеграм-канал, ссылка на його в шапці профілю. Пройшло вже 5 хвилин, і як ми бачимо, на кулері Memo CX10 появився лід і трішки конденсату. Тепер ми дивимося на результат кулера REDMAGIC. Як бачимо, що вся площа охолодження покрилася льодом. І зараз ми тестимо, чи зможе кулер підняти телефон. Як бачимо, він дуже легко з цим справляється і навіть не відпадає. Всім дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на наш канал. Також ви можете заходити в наш телеграм-канал, ссылка на його буде в описі під цим відео. Всім пока!